Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. Пам'ятаєте, як я в попередньому відео розпаковувала бокс, який мені мама зробила до 1 вересня? І там і була ось такі от сюрприз Тигреня та Левеня. У мене ще є Казі, Шера, Рони, та ще там Акін і дві Шери знову. А ті дві Шери ми розпаковували в відео. Що, поїхали, будемо розпаковувати. А я для початку розкажу, ось, ну, покажу ось такі, от, як вона ось так от виглядає і ось так. А тепер вже будемо розпаковувати. О! Новенький Рорі. Так. Раз. Фіц. Так, ось свідоцтво. І обов'язково я твою 20. Так, дивіться. Місяць народження серпень. Мої друзі Казі та Калі. Казі в мене вже є. Класно. Я Рорі. Чудово. Барвиста тигреня. Моє хутро не тільки чудового кольору, воно ще й дуже м'яке та оксамитове. Поглянь мене та обійми. Я це дуже люблю. Ось, це вся колекція. А тут свідоцтво. Освітнє свідоцтво. І ось вона, ця Шера. А так, а вона вживу. О, а тут хвостик, а, таке, оце от ти, в Шері, ось такі от ззаді. Уха. А далі всіх такі. Ось. І вони двох дружать. Ну, ось. Я вже розпакувала. Нічого, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!